Прийшла Польща, зайняла, було туго. Ви то не знаєте, то було туго.
Ага.
Життя було трудне. Чому було трудне? Монополія вся була загранична, то, то Америка, Англія, то всі забрали. То коробка сірки, вона коштувала дві яєчка.
Ага.
Розумієте? Не було, нафта була дорога, сіль була дорога, люди брали, взяли, копали таку землю, така була ропа. І вони то зварювали, то на, на горі ставало таке біле, тим люди живилися. Їсти не було що. Прийшли, то так бульба, бульба ще дуже не родила. Люди їли, мали їли овес, той овес товкли, така ступа була, так товкли, і так хто з гостами їли. Бо не було що робити. То було дуже тяжко.